Олександр Кониський. За плахту. Оповідання читає Лілія Мироненко. З відчиненої квартири в убогій хаті Петра Фесюри по всій широкій вулиці села Негорілого лунали жіночі голосіння, які на Україні, звичайно, можна почути над помершим. І справді, в цій хаті халупчині тільки що зітхнув останнім разом господар її, Петро Фесюра, чоловік ще зовсім молодий, не минуло й року, як він одружився з 17-літньою Мариною. Рано навесні подався він на заробітки, на залізницю, що будували недалеко біля Негорілого. Не проробив там і 4 тижнів, придбав собі тиф. З ним вернувся до господи, ліг, та вже й не вставав. За ким дві старенькі баби обмивали, одягали та клали на стіл тепле ще тіло. Марина, стоячи в головах трупа, припадала до його і тяжко голосила. Довго вона голосила, баби її не спиняли і мовчки сиділи собі на лавці. Звернуло з півночі, проспівали другі півні, а Марина все ще голосила. На кого ти мене покинув? Чим я тебе поховаю? Де я в світі подінуся? І т.д. Нарешті одна з бабів, що, сидячи на лавці, добре дрімала, позіхнула на всю хату, перехрестила рота і, промовивши: «О, горенько людське, яке ж ти тяжке!» Взяла з водника питунець, набрала води і, підступивши до Марини, мовила: «Годі, молодице, скільки не голоси, нічого там не вдієш, рук не підложиш. Годі, глянься, з голосу вже зовсім спала. На лишень води напийся та вгамуйся. Якось воно буде, не ти перша, не ти остання. На все Божа воля». Марина ковтнула води, втерлась рукавом і повела навкруги заплаканими очима. «Приляж, дочко, засни», – мовила баба і, взявши Марину під плече, помогла перейти від стола на піл. Марина схилилась, прилягла і дійсно, утомлена горем і словами, небавом заснула.
Другого дня вранці мусила молода вдова находитись коло клопоту над похоронами, задля людей, близьких помершому, а найпаче задля убогих злидарів. Похорони скрізь по світам ніщо більш, як зайві видатки, квадрат лиха та журби, вже й без того великих, заподіяних смертю. Які б убогі не були похорони, а їх без грошей не можна справити. Тут на все і про все треба грошей, починаючи з позвіння і кінчаючи панахидами та сорокоустами. Марина почала радитися з бабами, що й як треба робити. Перш за все треба заплатити пономареві за позвіння. Вже й так спізнилися, мовила одна з бабів. Відколи то душа його полетіла на той світ, а досі не подали про неї звістки ні людям, ні Богу. Доки не позвонять, її до порога першого митарства не можна підступити. Нудитиметься, як та сорока на колі. Не всім однаково й дзвонять, озвалася друга баба. Кому тільки на Отче наш, кому на вірую, а кому і на помилуй мя. Яка плата, таке й позвіння. За позвінням баби стали рахувати інші видатки на похорони, дошки на труну, майстрам за труну, копачам за яму, хустки до хреста і до корогов, на мари, покривало на труну, ладан, свічки, за псалтир, за могилу, дякові, попові, на горілку, на поминки. Все ж сякий такий обід, а неминуче треба. Нарахували стільки, що Марина аж руки зціпила і знов заголосила. У неї тільки й ставало грошей, що на позвіння та на дошки. А де ж останнє взяти? Від кого помочі ждати? Батьки її, люди убогі, та й далеко вони, аж у Херсонщині. Що ж його діяти? Знов почалась порада. Ну, майстри труну зроблять на віру, а пономар на віру не позвонить, і піп на віру не поховає. Та й титар, коли піп не скаже, не дасть на віру ні хреста, ні корогов, ні мар. Коли б був шинкар Лейба, він би горілки дав у борг, може би гроші позичив. Та же Лейби вже нема, шинкує монополія, а монополія в борг не дає. Головна ж річ з попом. Порадившись, стали на тому, що одна з бабів зістанеться біля тіла, друга піде мудрувати, а Марина нехай йде попа єднати. Так і зробили.
Бабі поталанило. Людина на такі случаї обметана, вона усовістила пономаря на злотого. 1 злотий 15 копійок. Позвонити на помилуй мя. Майстри пішли тесати труну на віру, а коли й так, себто безплатні. Говорили вони, так з того не зубожіємо. В одній тільки монополії нічого не примудрувала баба. Шинкарка пані не дала в борг горілки, бо, казала вона, по закону сего не можна. Вона горілку дає тільки на готовика. Заплакана, з очима червоними від сліз, стояла Марина в поповій пекарні, дожидаючи, доки вийде до неї отець Михаїл. Попадя сиділа біля стола і шкребла картоплю на обід. Куховарка підбивала в макітрі тісто. Аж ось прийшов і піп, чоловік літ 35, тілистий, повновидий, щоки йому, як не репнуть. Марина в пояс вклонилася попови. «Здрастуй, молодице», – промовив піп. «Помер? Я так і знав. Причащаючи, я бачив, що йому не вставать уже. Що ж, на все воля Божа. Всі там будемо, царство йому небесне». Марина втерла рукавом очі, а піп говорив: треба, значить, молитися об упокоєнні душі новопреставленого. Помолимся, да Господь успокоїть ю, і де же всі праведні упокоєваються. Марина перехрестилася і знов повела рукавом по очах. «Коли ж думаєш хоронити?» – спитав піп. «Сьогодні під вечір в церков винести, коли ласка ваша, а завтра й поховати», – відповіла крізь сльози Марина. «Що, і в церков хочеш, а не просто з хати на гробовище?» – промовив піп, ніби питаючи вдову. «Я не проти сего, тільки, звісно, сама мусиш тямити, що се не те, що одним заходом. Труди для мене і для причту неоднаковий, і свічок, і ладану неоднаково треба. А чи спроможешся ж ти на се? Ціна неоднакова. Що ж положите, батюшка? Ладани свічки принесеш свої чи церковні нехай? Де ж я візьму? У нашому селі не продають. Нехай уже церковні.
Коли так, так не виносячи в церков 10 карбованців, а з виносом 15. Марина, почувши таку ціну, аж обомліла, ледве на ногах устояла і не впала. Німо, великими очима дивилася вона на попа і мовчала. Гроші попереду, озвалася попадя. Матінка моя небесна, прошепотіла Марина, таку силу де мені взяти? Батюшечко, згляньтесь на моє сирітство, на моє убожество, уступіть хоч наполовину. Ого, яка швидка, озвався попадін голос. Уступать тут ніщого, відповів піп. Я з усіх беру по-людськи, по-християнськи, і тобі сказав менше, чого ні з кого не беру, бо таки й сам знаю, що ви, люди, небогаті. Які там небогаті? Просто злидні самі. Беріть, батюшечка, половинку, вже мати Божа воздасть сторицею. Отець Михаїл мовчав і гладив бороду. І не соромно тобі, Марино, ще торгуватися, мовила попадя. Батюшка положив з тебе, як із усіх людей, а ти подумай, чи бачив він од вас роковини, чи бачила я льновальне, чи давали ви нам що-небудь різдвяне або великоднє? Нічого ніколи. Ні з чого, матінко, ми радніші б були, коли було б з чого. Самі знаєте, які наші достатки. Марина почала гірко ридати. Мабуть, її сльози проняли отця Михаїла. Він згодився відправити похорон з виносом за 10 карбованців, але гроші зараз, згори. А без того я й з хати не вийду на похорони, додав він на сам кінець. Марина стала прохати на одробіток. Яка тепер у нас робота? Сказала попадя. Я за зиму відпряду вам. Не треба, молодице, ми полотна не чемо, ні на кого ткати. Діток біг не дає, а на нас на двох хіба багато треба. На місці купимо. Отець Михаїл вийшов з пекарні. Довго ще Марина благала попадю, щоб пан отець поховав помершого Фесюру на віру. Чимало таки вдовиних слів зросили домівку попової пекарні, за ким матінка попадя згодилася, одначе з умовою, щоб Фесюриха принесла якусь певну застанову. Що ж я вам принесу? Мовила Марина. У мене тільки й є, що Іванові чоботи нові, да моя вінчальна плахта.
Чобіт мені не треба, де я їх приткну? Дегтем усю комору засмердять, перебила попадя. А плахта, мовила далі Марина, вінчальна, і моя мати, і я, і моєї матері мати вінчалися в ній. Як же мені її давати в застанову? Все кажуть люди, гріх тяжкий. Брешуть люди, перебила попадя. На добре діло, хоч би ти її продала, так гріха не буде. Гріх пропить. Плахті твоїй нічого не станеться. Лежить вона в тебе в скрині, а то в мене лежатиме, доки викупиш. Стало на тому, що Марина дала в застанову свою вінчальну плахту, а за півроку викупить її і принесе попаді моток пряжі за добрість. Вернувшись до господи, Марина достала зо скрині плахту і, держачи її в руках, почала голосити над нею так, як учора голосила над чоловіком. Нарешті тричі поцілувала її, зав'язала знов хустку і понесла до попаді. Петра Фесюру поховали. Похорон був боголіпний, з виносом і з двома Євангеліями від церкви до могили. За тиждень чи за два після похорону Фесюриха пустила жити в свою хату стару, бездітну, убогу вдову, московку, а сама рушила з села на заробітки. До батьків піду, казала вона, буду жива та здорова, так стану там у кого на літо, або в Одесу подамся за наймичку. Там людей завжди треба, а заробивши грошей, вернуся сюди викупити в попаді плахту. Минуло трохи не рік. Про Марину в Негоріловцях не було й чутки. Якось перед другою пречистою вернулася вона. В селі за цей час тільки й переміни, що отець Михаїл помер. Марина, взявши гроші, пішла до вдови попаді викупити свою вінчальну плахту. Знати, що попаді, думала Марина, переходячи через попадін двір до будинку, і без попа живеться гаразд. Он повне гумно всякого хліба. Одна, дві, три скірти жита, а он стоги ячменю, вівса. Нехай споживає на здоров'я. Коли б не вона, що я й робила б тоді з похоронами? А вона, спасибі їй, зарадила, плахту взяла на застанову. Так що ж, ніхто без застанови не позичив би.
Марині здалося, що її вінчальна плахта вже в руках у неї. Вона впилася очима в плахту, розгортає її, роздивляється, чи не пошкодила її міль, чи не побила де її. Ні, плахта ціла, попадя, спасибі їй, зберегла добре. Марині здається, що плахта вже на ній. Вона йде в тій плахті по селу до церкви. Люди дивляться, задивляються. Та чи не плахта ж? Тепер таких плахіти нема. Тепер не вміють так і виткати. Марина згадала, як вона в тій плахті стояла під вінцем, як вона тоді раділа, яка була тоді щаслива, як щиро молилася. Споминки підбадьорили молодицю. Вона, сама того не помічаючи, підтюпцем поспішила до попадіного будинку. Попадя приязно повитала вдову. От і я повдовіла, і я така ж удова, говорила вона Марині. А чи сподівалася я на таке горе? І попадя, і Марина зітхнули і повели руками по очах. А коли Марина зняла річ про свою плахту, попадя мовила: Охо, спізнилася ти, молодице, нема вже в мене твоєї плахти. Марина аж похитнулася з сего слова. Як то нема, матушечко, промовила вона, ковтаючи слину. Де ж вона ділася? Звісно, де, відповіла попадя. Сама пам'ятаєш, яка була в нас умова. Плахту давала на упад. Та коли б було не постигло мене лихо, чи я ж тобі ворог, не продала б ніколи. А то як притиснуло мене лихо. Ой-ой, бодай не казати. Отець Михаїл занедужав, у мене ні копійки, мусила продати. Тож моя вінчальна плахта, скрикнула Марина якось несамовито. Тож моя материзна. Скажіть, кому ви продали? Я перекуплю. Хіба я знаю, хто її купив? Послали на місто, там і продали. Марина постояла мовчки, повела навкруги очима і мовила: Нехай же вас Господь з вашого добра зведе отак, як ви мене звели.
Гуркнула дверми і пішла. Дійшовши до брами, вона спинилась і довго дивилася німо на попадіне гумно і на стоги на йому сіна й збіжжя. Потім повернулася до будинку, плюнула і пішла до господи. Сусідки Марининої, старої Кулини, не було дома, коли Марина вернулася до своєї хати. Марина одчинила скриню, сіла біля неї на ослоні і німо дивилася в скриню, де лежало її вбоге манаття і де колись лежала її вінчальна плахта. Трудно було з Марининої тварі вгадати, що вона саме думає, впившись у скриню тупим, недобрим поглядом. Вже зовсім стало темно на дворі, коли вернулася Кулина, а Марина, як сіла біля скрині, так і сиділа. «Що се ти, дочко, пітьмах робиш?» – спитала Кулина. Марина підвела трохи голову і мовила: «Справді, що ж я роблю? От дурна!» Сим словом вона закрила віком скриню і сказала: «Трохи не до півночі досиділась, лягаймо спати». Коли б у хаті було світло, то б Кулина помітила, що з Мариною діється щось недобре, непевне. Так же в хаті було темно, і стара Кулина, перетомлена за день роботою, не звертала жадної уваги на Марину і, помолившись Богу, полізла на піч спати. Марина лягла на полу. Минуло годин зо три, заспівали перші півні і розбудили стару Кулину. Вона повернулася лицем до віконця і скрикнула: «Ой, лишенько, десь горить, пожежа! Марино, Марино, прокинься, пожежа!» Марина не одзивалася, спала. Задзвонили на гвалт. Кулина кинулася будити Марину. «Марино, Марино, гори, чуєш? На гвалт дзвонять. Глянь, у хаті хоч голки збирай, десь недалеко горить». «Де горить?» – питалася Марина. «Так не вгадаєш. Ходім на двір, подивимось». Пішли. «Ова, боженьку святий!» – мовила, хрестячись Кулина. «Се ж у попаді гумно горить. Глянь, глянь, як полум'я б'є, як огонь шугає. Глянь». «Бачу», – відповіла зовсім байдуже Марина. «Добре горить. Се їй за мою плахту. То не гумно, то плахта моя горить».
Кінець. Погоріловці, 30 червня 1899 року. Читала Лілія Мироненко.